Заступник міського голови Григорій Давиденко вручив паспорти дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування. Такий захід у нашому місті вже став доброю традицією та відбувається двічі на рік. Цього разу цінний документ громадянина України отримало п'ятеро хмельничан. До них Григорій Михайлович звернувся із словами привітань та побажань гідно нести звання українця.
Ми сьогодні вручаємо паспорта, іменно та категорія дітей, яка з різних причин попала під опіку піклування людей, яких замінили батьків. Я дуже вдячний цим людям. Я впевнений, що ви будете достойними синами і доньками нашої, <clears throat> нашої країни, що ви гідно принесете цю честь, гідність, яку надала вам батьківщина.
Великі надії на своїх вихованців покладає і начальник служби у справах дітей Світлана Дика. За словами жінки, молодь постійно залучають до різноманітних заходів, спрямованих на їх патріотичне виховання. Вручення паспортів представником міської влади – ще один крок до досягнення цієї мети.
Це свято визнання, скажімо так, уже певною, ну, межі, рубежа, можливо, в житті. Тобто усвідомлення того, що вже не зовсім, ще не зовсім повнолітня особа, але вже не зовсім і дитина. Та це визначне свято в житті кожної людини, особливо коли паспорт отримуєш, звичайно, із рук міського голови або заступника міського голови. Все, що можливо і на рівні міської влади, яка приділяє значну увагу саме дітям нашої категорії, все, звичайно, проводиться для того, щоб діти виростали духовно зрілими, морально зрілими, гарними дітьми, гарними громадянами нашої держави.
Самі ж винуватці свята чітко знають, що означає бути справжніми українцями.
Громадянином України бути для мене це є тим, що я маю дотримуватися як і права, так і обов'язки своєї держави.
Для мене дуже важлива ця подія в моєму житті, дуже пам'ятна, урочиста, <clears throat> тому я віднеслася з серйозністю до сьогоднішнього дня. Для мене, напевно, як для будь-якого громадянина, є важливим отримати цей документ і бути почесним громадянином своєї країни.
В деякій мірі отримати паспорт – це, звісно, почесно, але всі досягнення ще попереду.
Із паспортами в руках новоспечені громадяни України обіцяли бути гідними синами та доньками своєї держави. Після цього зафіксували важливий день у їх житті на спільному фото.